Олексію, навіть західна преса сьогодні вийшла із заголовками, з матеріалами про те, що Україна чи українці, вони там обурені, вони десь там заздрять і не розуміють, чому так сталося, що і Україна, і Ізраїль не є справді частинами Північно-Атлантичного альянсу НАТО, але у Ізраїля є союзники, а в нас, на жаль, немає. І Джон Кірбі, і Кемерон пояснювали, чому неможливо собі уявити, щоб західні війська чи західна авіація допомагала нам. Але чи справді ми говоримо про те, що їхні аргументи з приводу протистояння ядерній державі Російської Федерації, вони є справедливими? Чи тут ми дещо бачимо, що вони занадто сильно перестраховуються?
Ні, ну, звичайно, цей фактор, він найголовніший. Що б там ми не хотіли бачити, але цей фактор єдиний, який, по-перше, стримує західних наших партнерів від повномасштабної допомоги, причому не тільки зброєю і грошима, а ще й присутністю, так би мовити, військ іноземних в Україні. Я впевнений, що якщо не було б цього фактору, все було б по-іншому і, ну, скоріш за всього, війни б не було б, зрозуміло. Тому це порівнювати теоретичну можливість Ірану вдарити якоюсь недоробленою, поки що, як кажуть американці, ядерною зброєю і з країною, яка має найбільший арсенал ядерної зброї, це вже порівняння, ну, скажімо так, не дуже сильні. Потім фактор, звичайно, територіальний. Ну, давайте розуміти, що я об'їздив Ізраїль, так би мовити, ну і можу просто порівнювати територію Ізраїля. Це дуже маленька країна. Для неї нанесення тих ударів, які наносять у нас кожен день, це за тиждень це буде загибель, так би мовити, самого Ізраїля. Ми в цьому плані у нас є, ну, якщо так можна назвати, плюси. Ну і третій фактор, все ж таки, відсутність кордонів. Ну, давайте так, що все ж таки ми з країною-агресором, у нас є спільний кордон. У Ізраїля з Іраном кордонів нема. Тому оця от взаємодія, ну, теоретично мені важко уявити, по-перше, таку війну України з якоюсь агресивною агресією, так? Якщо б між нами, ну, просто не було б тоді, так би мовити, мотиву для війни. Але уявити, що через пів Європи летять ракети на Україну з теоретичної якоїсь Росії, так? І нікого це не турбує, ну, мені теж важкувато, так би мовити, це уявити. Тому тут дуже багато факторів. Ну і найголовніший, найнеприємніший для нас фактор, ну, ми не Ізраїль. З багатьох причин, так? Ще 10 років тому половина українців, більше навіть половина українців виступала проти НАТО.
20 років назад переважна більшість українців виступала проти НАТО, проти вступу України в НАТО, а була частина населення, теж достатньо, третина населення, яка дуже агресивно виступала проти НАТО. Ми всі ці, на наша незалежність, це 30 років, з них мінімум половину цих років ми не розділяли основні західні цінності.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
В нас не було ніколи при владі еліти, яка може сказати, як казав Бен-Гуріон, як казала наша киянка, господи, Голда Меїр, як казали інші, да, що наші інтереси понад усе, національні інтереси, так? І вони посилали американців, коли треба було, топили корабль американський, вони багато чого робили такого, що ми собі навіть уявити не можемо, бо вони вважали, по-перше, це треба розуміти, що ти прийшов до влади не те, щоб красти, як, ну, самі розуміємо, в випадку, не те, що не поодинокі, а це є нашою традицією національною, і ти чітко усвідомлюєш національні інтереси. І коли вони, ну, скажімо так, таємно достатньо, ніхто не може підтвердити, але ніхто може спростувати, що Ізраїль має ядерну зброю, так, це теж частина цього всього, так би мовити.
Угу.
Та країна, яка відчуває в собі потенціал серйозно, звичайно, викликає повагу до себе.
Пане Олексій, тоді я вас інакше спитаю. Ми, вочевидь, бачимо, що західний світ, він максимально раціональний, та? І те, що ми називаємо дуже часто в серцях нерішучістю, насправді це дуже виважена позиція, тому що на Заході не хочуть війни, і так має бути. Людина не має хотіти воювати. Це тільки росіяни хочуть, ну і там деякі маргінальні країни. У той же час ми теж бачимо, що там умовний Джек Салліван і не тільки побоюються саме ядерного протистояння. Я так скажу, що західний світ боїться ядерної війни чи ядерної зброї. Тоді логічне питання, а Російська Федерація, Путін, російські еліти, є щось, чого вони бояться? Тому що саме цей страх ядерної війни – це те, що Росія за допомогою своєї пропаганди, публічних виступів нав'язала Заходу. Чого боїться Росія? Чи є в неї слабкі місця, на які можна і треба тиснути?
Це абсолютно нормальне явище, коли здорова, нормальна людина боїться вмерти в ядерному Армагеддоні.
Так.
Це, ну, це було б дивно, так би мовити.
Я пам'ятаю своє дитинство, так би мовити, як ми нас накачували цією пропагандою радянською. І, звичайно, що у нас було трохи, ну, не трохи, а сильно знижений, так би мовити, цей. Але він все одно присутній був страх перед ядерною війною. Але якщо ми порівнюємо Америку і Радянський Союз 60-х років і пам'ятаємо Карибську кризу, коли сотні тисяч американців почали закопуватись в землю, риючи собі бункери, так би мовити, купуючи бункери і так далі. І згадаю Радянський Союз, то зрозуміло, що авторитарний чи тоталітарний режим, він по-іншому реагує. Бо цінність людського життя в тоталітарних і авторитарних системах, вона мізерна практично, так? Вона нічого не варта. І людина втрачає таку цінність оцінювання себе як якусь вагому, так би мовити, одиницю взагалі всесвіту. Це ми бачимо на прикладі сучасної Росії, так чи інакше. А щодо Путіна і його команди, ну вони бояться втратити владу будь-яким чином. Вони хочуть жити, звичайно. Вони не самогубці, вони не вірять, це не якісь релігійні фанатики, це не будівничі комунізму, там, притому не часів Хрущова чи Брежнєва, яких теж ніхто там не вірив в комунізм, а кажу хоча б про 20-ті роки, так, комуністичної ідеології. Це люди достатньо прагматичні, але, ну, скажімо так, ми повинні розуміти, що їх турбує тільки власне життя. І в ймовірному, теоретичному, гіпотетичному ударі взаємному ядерною зброєю, ну, мабуть, у них є варіант Б, скажімо так. Тобто є, ну, ми знаємо, на Уралі десь якісь бункери, які, мабуть, так облаштовані, щоб от, грубо кажучи, залишити жити.
Бункер, так.
Тим більше, знову ж таки, це все теоретично, суспільство, людство, тобто ніколи не стикалося з такими конкретними загрозами, коли побудовано все ж таки, всі кризи ядерні, які були між Сполученими Штатами і Радянським Союзом, побудовані були на протистоянні двох систем. Було чітко зрозуміло, чого хочуть, так би мовити, сторони, так? І зрозуміло, чого хоче Радянський Союз. І він вчиняв достатньо, так би мовити, ну, раціонально, з ідеологічної, принаймні, точки зору і з точки зору існування держави. Так, нащо, якщо ти знаєш, що якщо в тебе є світла ідея побудови комунізму на всій планеті, нащо цю планету спалювати ядерною зброєю? Ж логічно абсолютно, так? А це зараз при владі просто люди, які розуміють, що без влади їм кінець. І вони будь-яким чином будуть боротися за цю владу. Тому, ну, Захід це все враховує, так би мовити, в своїх планах. І, ну, повірте, давайте розуміти, давайте не думати, що ми пуп землі. Ну, точно через Україну вони не хочуть скажімо так, щоб почалися обміни ядерними ракетами.
Безперечно. Тут тільки, знаєте, як пане Олексію, все одно неможливо не перестати дивуватись. Ви праві, що здорова, раціональна людина, вона не хоче війни, і замість того, щоб примножувати, розвиватися, робити свою країну великою, ну, дехто обирає просто рити собі бункери. І оце незбагненно. Дякуємо вам дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Друзі, політтехнолог Олексій Голобуцький був гостем на Прямому.